Доброго дня, шановні підписники. Сьогодні швиденько, тому що йде дощ. В короткому огляді у нас сьогодні непоганий європейський хетчбек Opel Astra H, автомобіль дві тисячі четвертого року випуску. А це наш шанувальник на B M W, який заздрить тому, що у нас Opel, а в нього B M W. <laughs> А, да, четвертий рік випуску, європеєць, пригнаний з Європи в двадцять першому році. Такий біжевий, напевно, колір. Є підкраси по кузову, видно, в принципі, неозброєним оком, тому ніхто тут нічого придумувати не буде. Вікна всі рідні, окрім лобового, воно замінене в дві тисячі десятому році ще в Європі. Стоїть на зимовій гумі на легкосплавних дисках. Галогенна оптика, є омивачі фар передніх. Ну, така легесенька європейська, легесеньке європейське тонування. От. Внутрі у нас салончик текстильний, тканевий, в темних тонах, в принципі, доволі непогано збережений, як на вік цього автомобіля. Можна сказати, дуже добре. Спереду теж все ціленьке, акуратне. Передні електросклопідйомники, електродзеркала. Так, моніторчик невеличкий для бортового комп'ютера. Там у нас витрата палива, кілометраж, настройки радіо, мультимедійки. Є подушки безпеки для водія, для пасажира, є навіть віконні шторочки. Так, функціональний мультируль. Тут у нас е, мультикермо, вибачте, управління музикою, управління голосовими викликами. Е, є датчики дощу, датчики світла, у нас автоматичне світло в автомобілі. Кондиціонер з клімат-контролем. Ну, штатна опельовська мультимедіа з сі ді, еф ем ресівером. Якось так. Так, що у нас ще цікавого? один і шість об'єм двигуна, бензиновий, є ге бе о четвертого покоління, вписане в техпаспорт. От, тому хто бажає економити, машинка з невеличким, з невеличкою витратою палива. Спорт-режим їзди навіть є. А коробочка у нас автоматична, роботизована. В принципі, як для, скільки йому там вже років, дві тисячі четвертий, для, для дев'ятнадцятирічної машини, працює непогано коробка. Так, не ідеально, це робот опільовський ще й в такому віці, але доволі непогано їздить. Нормально, комфортно. По ходовці теж я не побачив якихось дуже страшних якихось нарікань. Все працює, їде добре. Ямочки всі приймає нормально, нічого не гримить, не стучить. Такий от опільочок. Недорогий варіант на автоматику з газиком для міста, ну прям ідеально, ідеально підходить. Так що, кому цікаво, звертайтеся в Автопарк Запоріжжя.